Лемик. Постріл в обороні мільйонів. Під такою назвою в Івано-Франківську презентували фільм про атентат 1933 року у консульстві Радянського Союзу у Львові. Його здійснив молодий український націоналіст Микола Лемик, студент Львівського університету, протестуючи проти геноциду української нації методами голодомору.
Стрічку зняли на основі реальних подій. Режисер, військовий капелан і голова громадської організації «Апостольська чота» отець Михайло Гриділь розповідає, працювали фактично без бюджету і виключно на ентузіазмі.
Це є повнометражний художній фільм. Сценарій до нього написав Тарас Антипович. Це, власне, автор сценарію фільму «І будуть люди» серіалу, і також «Чорний ворон». Костюми ми самі шукали по інтернеті, по різних секондах, знаєте, старалися дотриматися тої автентичності. Також найбільша проблема була, напевно, з локаціями, тому що це 30-ті роки, і знайти локацію 30-го року це було надзвичайно важко.
Проєкт некомерційний, а тому широкого прокату не матиме, додає режисер.
Його немає в мережі, ми готуємо його до кінофестивалю. Там одна з умов є, що він не може виходити в люди, знаєте, до кінофестивалю. А після цього він буде вже в свобідному доступі в інтернеті, його можна буде переглянути, так само, як наш перший фільм, ми вже зняли один, також художній, але короткометражний фільм, називається «Незламні», також про чин наших УНівців.
Головну роль Миколи Лемика виконав професійний актор Назар Бонищук. Своїм вчинком його герой демонструє спротив геноциду українців, спричиненого голодомором. До зйомок долучили й аматорів, серед них Катерина Голубко.
Я мала таку другорядну невеличку роль свою, я була працівницею консульства. В загальному була задіяна в 4 сценах. Ну, для мене особисто було дуже цікаво, адже професійним акторством я не займаюся і поки що не планувала, а мати такий досвід знятися в кіно – це дуже-дуже круто.
Фільм «Лемик. Постріл в обороні мільйонів» уже побачили на благодійних показах у Львові, Києві, Городку. Його також демонстрували українським захисникам на передовій.